Цього року дитячо-юнацька спортивна школа у Білгороді-Дністровському відзначає ювілей – 70 років наполегливої праці, виховання чемпіонів та популяризації спорту серед молоді. За цей час школа стала справжнім осередком здоров'я, сили і натхнення для тисяч юних спортсменів. У рік заснування в Білгороді-Дністровському спортивної школи працювало три відділення легкої атлетики, футболу та парусного спорту, в яких займалося 96 вихованців. У 1956 році директором було призначено Дмитра Георгійовича Крупко, відмінника освіти України, почесного громадянина міста Білгород-Дністровський, який очолював спортивну школу впродовж 48 років. У 1978 році в спортшколі було створено відділення спортивної акробатики. Сьогодні ж відділення акробатики найбільше за тренерським складом. У ньому працюють два заслужених тренера України та займається близько 150 юних акробатів, які є постійними призерами міжнародних змагань. За роки функціонування відділення футболу серед вихованців ДЮСШ майстри спорту, гравці високого рівня, які грали в професійних клубах України і Європи. Біля витоків розвитку відділення веслування на байдарках і каное стояв тренер відділення Дмитро Олексійович Харламов, який працював тут до 1965 року. Першим майстром спорту відділення веслування на байдарках і каное у 1964 році стала його вихованка Ольга Казанцева. Сучасність відділення веслування пов'язана з іменами Анастасії Тодорової та Миколи Виходцева, які стали призерами чемпіонату Європи та світу з цього виду спорту. У 2010 році у ДЮСШ було відкрито відділення вільної боротьби, а у 2023 році – відділення боксу та дзюдо. За 70 років функціонування Білгород-Дністровської ДЮСШ понад 36 тисяч вихованців підвищували свою спортивну майстерність та захищали честь школи, міста, Одеської області та України.
Ювілей нашого закладу – це не тільки свого роду історична віха, але й кордон, що дає можливість оцінити пройдений шлях, згадати добрим словом тих, хто присвятив своє життя і примножує славу і зараз.
І в такі нелегкі часи нашого сьогодення, військового часу, ми з вами маємо можливість не тільки займатися своєю улюбленою справою, а й жити, любити і творити своє майбутнє.
70 років – це історія, написана спортивними досягненнями вихованців закладу, яка передається із покоління в покоління, як дорогоцінна спадщина і слугує натхненням для нових поколінь спортсменів.
Приходячи до секції, юні спортсмени знаходили тут підтримку професійних тренерів і спортивний дух. За ці десятиліття школа виростила численних майстрів спорту, переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань. Їхні досягнення – це результат не лише таланту, а й наполегливості, праці тренерів та підтримки рідної школи. Секретар міської ради Олександр Скалозуб нагородив почесними грамотами Департаменту фізичної культури, спорту і туризму Одеської облдержадміністрації, Білгород-Дністровської міської ради та управління освіти міської ради тренерський склад Білгород-Дністровської ДЮСШ. А саме Анатолія Осіпенка, Михайла Сорочана, Віктора Сисоєва, Олександра Чумаченка, Тетяну Ломаченко, Тетяну Тельчарову, Володимира Крейтора, Галину Земляну, Дмитра Сердюка, Людмилу Щербину. Також подякою Одеської обласної ради нагороджено Мирославу Ковзун, керівника комунального закладу Білгород-Дністровська дитячо-юнацька спортивна школа міста Білгород-Дністровський Одеської області. 70 років – це лише початок. ДЮСШ продовжує розвиватися, виховуючи нові покоління спортсменів, які з гордістю нестимуть прапор рідного міста на найвищі спортивні вершини. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.